Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, а радіо. У нас сьогодні на огляді логоперіодична антена MEASALL на діапазон частот від 380 МГц до 8 ГГц. Має 1,5-метровий на ощуп, наче силіконовий кабель, достатньо якісний, і мені він цікавий. По направленості близько 45 градусів в усіх площинах у неї діаграма направленості. Коефіцієнт підсилення до 3 ГГц більше, ніж 2 dBi, і вище 3 ГГц між 2 і 0 dBi, як пише виробник, із джитером. І я почав би огляд із кабелю до цієї антени. У нас в кадрі з'явився відкалібрований LibreVNA, і я підрозібрав антенну, точніше ручку антени, для того, щоб достати цей кабель. Він мені здається досить якісним, і прям я дуже хочу поміряти, скільки буде втрат на ці 1,5 метра кабелю. Кабель дуже якісний. По-перше, він надзвичайно м'який, прям от дуже м'який кабель. Його можна, напевно, з радіусом згину 3 чи 4 см згинати. І взагалі без будь-яких зусиль. І у нас втрати на 1,5 метра кабеля на 6 ГГц 2 з хвостиком децибела. А якщо перерахувати, наприклад, частота 2 ГГц втрати 1 дБ, або візьмемо, де у нас є 1,5 дБ, ось в районі 3,5-4 ГГц, це 1,5 дБ втрат, тобто на 1 метр буде 1 дБ в районі 3-4 ГГц. З чим можна порівняти цей кабель? Це приблизно як RG223, це щось середнє між RG402 та RG405, але по гнучкості, прям на дві голови краще, ніж попередньо названі кабелі. Тепер перевіримо КСХ цієї антени, але без кабелю, для того, щоб ми бачили більш реальні цифри. Для перевірки КСХ я проведу калібровку не в площині роз'ємів на аналізаторі, а в площині коротеньких SS405 тих кабелів, тому що так нам буде зручніше під'єднувати і антенну, і контрольну антенну, з якою ми будемо її порівнювати. Ось я провів заміри, тепер переключу вигляд. І під'єдную антенну до першого порту.
Чомусь мені здається, що лежачою на столі вона не буде коректно працювати. Тому прикрутимо зараз ручку назад. Картинка трошечки краще, але не суттєво. У нас від 500 КСХ суттєво менше, ніж 2. Від 3 приблизно до 3,8 також суттєво вище, ніж 2. І далі близько 2 плаває. Зменшу осі. Так нам буде краще видно. І можете поставити на паузу, подивитися КСХ цієї антени. Для порівняння, з чим ми можемо її порівняти? Ми можемо взяти DPACE Vivaldi і подивитися її КСХ. Ось ця антена DPACE, можна її вважати еталонною в нашому вимірі. Хочу подивитись, наскільки змінюється у Vivaldi КСХ, якщо її піднімаю зі столу. Трошечки змінюється. Тому буду обидві тримати в руках. Руки, звісно, це не найкращий стенд, але якось ось так, щоб ми могли об'єктивно порівняти хоча б їх по КСХ. Бачимо, звісно, що так як на Vivaldi написано мінімум 730, у неї мінімум 730, а велика логоперіодична суттєво нижче по частоті працює. До 3 ГГц вони плюс-мінус однакові. Від 3 у логоперіодичної є якісь проблеми. І від 4 також Vivaldi трошечки краще, але на Vivaldi написано до 6,5. Ми можемо заміряти лише до 6 аналіз, а на логоперіодичній написано до 8. І в мене є таке відчуття, що це правда.
Тому якщо вам треба більше, ніж 6,5, то краще брати таку велику логоперіодичну. Якщо ви обмежуєтесь 6-6,5, то от від 3 до 6 Vivaldi прям суттєво буде кращою. Чисто заради інтересу і для порівняння ефективності попередніх антен із ось цією дорогою великою антеною, ми проведемо подібний дослід. Для справедливості я штатний кабель замінив на цей самий RG316. Тепер ці антени в рівних умовах, можна сказати. Можливо, не зовсім, тому що тут іде ще кабель всередині, трошки більше, ніж пів метра довжиною. Тому на оці пів метра по кабелю ця антена відстає, але все одно подивимося. Видно, що на низьких частотах у неї підсилення більше. Це не дивно, тому що вона розрахована на ці частоти. Ми зараз порівнюємо із оригінальним DPACE, тому що остання калібровка була по оригінальному DPACE. Ну, на низьких частотах вона, звісно, виграє суттєво. На високих частотах, можливо, через якраз оці пів метра фідеру у нас є просадка. І знову ж таки, на близько 6 вона вирівнюється. Мені здається, що не дивлячись на втрату в фідері, за рахунок того, що вона працює до 8 ГГц, там, де гранична частота роботи Vivaldi, в це ще не гранична частота, і диполі, які передують, грають роль директорів, тому підсилення в неї може бути трошки більше. Перевертаю на 90 градусів іншу поляризацію і бачимо суттєві втрати. Тепер пропоную приблизно оцінити діаграму направленості. Зараз у нас антени дивляться одна на одну і відводимо на 45 градусів. Бачимо втрати, а десь 30 градусів, 10. Ну, 10-15 градусів можна відводити без суттєвої зміни втрат. Висновок по цій антені: вона справді значно ширша по діапазону частотному, але підсилення, ну, до ГГц вона працює краще. 2,4 я б обрав би Vivaldi або логоперіодичну, та що маленька. 5,8 суттєвої різниці немає, тому суто через розміри і ціну я б обрав би або Vivaldi, або логоперіодичну маленьку. Ця антена потрібна лише якщо вам реально потрібно до ГГц Або після 6 ГГц. Висновок по цій антені. По-перше, це дуже дорого. Це ви такий висновок і без мене зробите. По-друге, плюси. Гарний і якісний кабель. Прям хвала китайцям за кабель. Хвала китайцям за чесні характеристики. Те, що я щойно проміряв, воно корелює із тим, що написали китайці в даташіті до цієї антени. Антена гарно працює до 3 ГГц, дуже гарно працює до ГГц. І круто, що вона працює до 380 МГц. Круто, що працює аж до 8 ГГц. Недоліки цієї антени. Незрозуміло, що відбувається від 3 ГГц. Достатньо слабке підсилення від 3 і до 6, те, що я побачив, достатньо слабке підсилення. І якщо нам потрібні частоти 3-6, я б обрав би, напевно, Vivaldi. Кому ця антена підійде? Для якихось вимірювань, напевно, ні. Хоча залежить від діапазону. Якщо до ГГц, то так. Радіорозвідка до ГГц так. Хоча, знову, якщо ми, наприклад, шукаємо дрони і знаємо приблизно плюс-мінус 50 МГц частоту, то хвильовий канал, можливо, буде ефективніше. Якщо ми частоту не знаємо з такою точністю, а у нас там плюс-мінус 200 МГц, то, напевно, так. На верхніх частотах там близько 6 ГГц, так, але Vivaldi приблизно такої самої ефективності буде. На 2,4, можливо, так. Хоча та сама логоперіодична і Vivaldi суттєво виграють у неї по ціні. Прям можна купити десяток. Або й більше. Моя думка про цю антенну неоднозначна. Вона має право на існування. Конкуренти у неї, напевно, Аронія, Роде Шварц, але там цінник в декілька разів вищий. Дякую вам за увагу. Якщо у вас лишились питання по цій антені, задавайте їх в коментарях. Гарного дня!